Добрий день! Зараз я буду виконувати номер сімнадцять сесії один двадцять двадцять чотири. Звучить номер так. У прямокутній декартовій системі координат на площині зображено замкнену ламану А Б С А, тобто де почалася, там і закінчилась ламана, раз вона замкнена. Д А має координати мінус один, нуль, Б має координати, має координати нуль, один, С має координати один, нуль. Узгодьте функцію один, три з кількістю А Д спільних точок, її графіка та ламаної А Б С А. Я намалювала графік ламаної, ось я написала функції, ось я написала відповіді, які ми маємо зрозуміти, що до чого відноситься. Так ось, найпростіше, звичайно, перший пункт. Перший пункт y дорівнює нулю. Що це таке? Це наша вісь О Х. Коли y дорівнює нулю, це наша вісь. Так от, ми бачимо, що наша ламана має безліч точок. Безліч точок з прямою О Х. Значить, ми поєднуємо перший пункт з, зі словом безліч. Перше Д у нас, перше Д. Давайте рухатися далі. Значить, другий пункт у нас y дорівнює один мінус х квадрат. Давайте намалюємо декілька точок. Значить, якщо пишу x, y таку табличку. Якщо x нуль, значить y у мене один. Якщо x один, y у мене нуль. Якщо х мінус один, y у мене нуль. Відмічаю ці точки. Ось одна, ось друга, ось третя. Оскільки перед х в квадраті у мене мінус, це означає, що вітки параболи направлені донизу. Приблизно це все виглядає ось так от. Значить, в мене вийшло три точки спільних. Значить, пункт два я поєдную з лише три. Оп. Значить, два у мене Г. Давайте далі. Третій пункт у мене y дорівнює косинус х. Я вже намалювала графік функції y дорівнює косинус х. Ось як він виглядає. Звідси я бачу, що тут є лише одна спільна точка. Третє. З'єднуємо з лише одна. Третє Б. Третє Б. Номер такої середньої важкості. І не легкий, і не дуже важкий. Сподіваюся, що я була для вас корисна. Зустрінемося, коли будемо розв'язувати наступний номер сесії номер один двадцять двадцять чотири. До побачення!